Жив-був маленький їжачок на ім'я Пух. Він був найдопитливішою твариною в лісі і завжди мріяв побачити світ за межами свого затишного будиночка під дубом. Проте їжачок був обережним і не наважувався йти далеко від дому. Одного разу, коли Пух прогулювався лісом, він зустрів стару сову, яка сиділа на гілці великого дерева та уважно спостерігала за тим, що відбувається навколо. «Привіт, Пух», – сказала сова. «Ти виглядаєш замисленим. Про що ти думаєш?» «Я думаю, що дуже хочу дізнатися, що знаходиться за межами нашого лісу», – відповів їжачок. «Але мені страшно. Там, напевно, багато всього незнайомого». Сова усміхнулась і відповіла. «Страх – це нормально, але якщо ти завжди будеш боятися, ти ніколи не дізнаєшся, які чудеса приховані за горизонтом. Іноді потрібно просто зробити крок уперед, і світ відкриється перед тобою». Їжачок подумав, глибоко вдихнув і вирішив, що завтра обов'язково вирушить у подорож. Наступного дня ранком Пух зібрав маленький рюкзак з ягодами та горішками і вирушив у путь. Він ішов лісом, зустрічаючи нових друзів і насолоджуючись красою природи. На шляху він зустрів зайця, який показав йому, як стрибати через струмки, і білку, що пригостила його горішками. Так, крок за кроком, Пух продовжував свою подорож. І незабаром перед ним розкрився великий зелений луг, який він ніколи не бачив. Він був у захваті. На лузі росли найсмачніші ягоди, а в повітрі літали метелики всіх кольорів веселки. В кінці дня, втомлений, але щасливий, Пух повернувся додому. Він зрозумів, що світ набагато більший, ніж він думав, і що страх – це лише ознака того, що попереду є щось дивовижне. З того часу їжачок почав подорожувати все далі, щоразу відкриваючи для себе щось нове та цікаве, але завжди повертаючись додому, під рідне дерево, де його чекала затишна норка та солодкі сни. І хоча спочатку маленький їжачок Пух і боявся, його сміливість і допитливість допомогли йому знайти свій шлях і стати справжнім дослідником. Спокійної ночі! Нехай твої сни будуть такими ж чудовими, як у Пуха.
У далекому лісі, де дерева дотикаються до небес, жила маленька сова на ім'я Луна. Вона була дуже розумною, але не мала багато друзів, бо була ще маленька. Її пір'ячко було ще м'якеньким і дуже світлим, наче місячне сяйво. Луна дуже любила дивитися на нічне небо і мріяти про те, що там, далеко за хмарами, є місця, де можна зустріти інших істот, схожих на неї. Одного вечора, коли ліс поринув у темряву, Луна вирішила здійснити свою маленьку мрію. Вона полетіла вище і вище через великі дерева, минаючи своїх друзів місяців і зірочки, аж поки не потрапила у зоряний ліс. Цей ліс був незвичайним. Дерева в ньому були не з звичайної кори, а зі світла, а листя відбивало всі кольори веселки. Луна була здивована і захоплена красою цього місця. Вона пролетіла повз дзеркальні річки і величезні кристали, що сяяли, наче світанок. Несподівано вона побачила величезну сову, яка сиділа на великому кристалі. Її пір'я було чорним, мов нічне небо, а очі, як два місяці, світилися лагідним світлом. «Привіт, маленька сово», – сказала велика сова. «Я Мела, охоронець зоряного лісу. Що привело тебе сюди?» Луна здивовано подивилася на нову подругу і відповіла. «Я просто дуже хотіла побачити, як виглядає цей чудовий ліс. Я мрію дізнатися більше про зорі та всі таємниці нічного світу». Мела усміхнулася. Це добре. У кожної зірки є своя історія, а кожна ніч – це шанс дізнатися щось нове. Але пам'ятай, що найбільша таємниця ночі – це сама ніч. Вона дарує нам тишу та спокій, щоб ми могли побачити диво навколо.
З того часу Луна частенько прилітала до зоряного лісу, щоб подивитися на нові чудеса і слухати історії від старої сови Мели. Вона зрозуміла, що найбільша краса ночі – це її тиша та мрії, які можна здійснити, коли вірити в себе. І з того часу щоночі Луна, сидячи на найвищій гільці свого дерева, дивилася на зорі, мріючи про нові пригоди. Нехай і тобі сняться чудові сни цієї ночі. На добраніч. Жила-була маленька сова на ім'я Ліра. Вона була дуже допитливою, а тому завжди прагнула дізнатися більше про чудовий світ, що її оточував. Ліра мешкала у старому дубі, що стояв на краю лісу, і щоночі літала по небу, розглядаючи зірки та слухаючи шепіт вітерців. Одного разу, коли вона летіла між деревами, її увагу привернув дивний світлячок. Він яскраво сяяв та рухався ритмічно, наче маленький ліхтарик у повітрі. Ліра вирішила слідувати за ним, і цей світлячок привів її до лісової галявини, де росли квіти, які ніколи не закривались, навіть уночі. «Це таємниче місце, яке я відкрив», – сказав світлячок, – «а ці квіти мають особливу силу. Вони допомагають мріям здійснюватися». Ліра була дуже здивована і запитала, як саме квіти виконують бажання. Світлячок пояснив, що кожна квітка здійснює найкращу мрію того, хто до неї підійде з чистим серцем. Ліра вирішила спробувати. Вона закрила очі і подумала про свою найзаповітнішу мрію – подорожувати по світу та бачити всі його дива. І ось, коли вона відкрила очі, перед нею з'явився маленький корабель, який можна було підняти в повітря.
Світлячок посміхнувся і сказав: "Тепер ти можеш здійснити свою мрію, але пам'ятай, справжня магія – це не лише в подорожах, а й у кожному кроці, у кожному маленькому відкритті". З того часу Ліра кожну ніч відвідувала галявину, де квіти допомагали їй здійснювати нові мрії. І хоч світ навколо змінювався, маленька сова завжди пам'ятала: найголовніше – це слідувати за своїм серцем і не боятися мріяти. А кожного вечора, коли наступав час для Ліри засинати, то вона вже не боялася темряви, бо знала, що кожна ніч приносить нову можливість для чудес. І під м'яким світлом місяця вона засинала глибоким, солодким сном. Добраніч. Жила-була в лісовій гущавині маленька принцеса на ім'я Ліра. Вона була незвичайною принцесою. Вона була принцесою лісу. Ліра мала чудову здатність розмовляти з тваринами і рослинами. А її серце було таке велике і добре, що всі звірі і птахи любили її і допомагали. Одного разу до лісу прийшов злий чарівник, який хотів захопити цей ліс і підкорити його своїй волі. Він наклав на ліс темне прокляття, і дерева почали тьмяніти, а квіти в'янути. Ліра зрозуміла, що без допомоги її друзів їй не впоратися. Вона вирушила в подорож по лісі та покликала з собою на допомогу своїх найкращих друзів: сміливого оленя Арго, мудрого совеня Тіма і веселого зайця Біллі. Разом вони вирушили до чарівної гори, на вершині якої був захований магічний камінь, здатний зняти прокляття. Шлях був непростий: через болотяні трясовини, високі гори і темні печери, але кожен з друзів допомагав іншому.
Оленя Арго знаходив дорогу, совеня Тім давав поради, а зайчисько Біллі завжди піднімав настрій смішними історіями. Коли вони досягли вершини гори, Ліра підняла руки до неба і вимовила закляття, яке навчила її добра фея лісу. Камінь засвітився яскравим світлом, і темне прокляття розвіялося, а ліс ожив. Дерева розквітли, а квіти зацвіли яскравими барвами. Ліра та її друзі повернулися до лісу, де на них чекали всі тварини. Ліс був врятований, і відтоді Ліра стала не лише принцесою лісу, а й його охоронцем. І завжди, коли лісові мешканці мали труднощі, вони знали, що можуть звернутися до своєї доброї принцеси та її відданих друзів. І ось, на щастя, в лісі панували мир і спокій, а Ліра, Арго, Тім і Біллі жили довго і щасливо, допомагаючи всім, хто потребував їхньої допомоги. Бажаю тобі солодких снів і приємних мрій. У далекому лісі, серед високих дерев і м'якого моху, жив лісовий дух на ім'я Ліло. Він був маленький, але дуже добрий та мудрий і завжди допомагав тваринам та рослинам. Ліло любив ходити по лісу вночі, коли місяць освітлював стежки, а зірки блищали на небі. Одного разу, коли Ліло йшов по лісу, він побачив маленьку зірку, що впала з неба прямо на землю. Вона була на м'якому моху і сумно миготіла. Ліло підійшов до неї і сказав: «Чому ти не на небі? Чому впала?» Зірка відповіла: «Я захотіла побачити цей чудовий світ та прилетіла сюди з неба вітерцем. Але тепер я не знаю, як повернутися назад». Ліло замислився. Він знав багато секретів лісу і був певен, що зможе допомогти зірці.
Не хвилюйся, сказав він. Я знайду для тебе шлях назад, тому що ти зірка і твоє місце на небі, де ти приносиш світло вночі. Разом вони вирушили в подорож. Ліло вів зірку через лісові стежки, вказуючи їй шлях. Вони зустріли мудрого совеня, яке розповіло їм, як дістатися до гори, де можна побачити небо так близько, як ніколи раніше. Дорогою до цієї гори зірка сяяла все яскравіше та яскравіше, адже відчула підтримку та допомогу лісового духа. Нарешті, коли вони досягли вершини гори, Ліло підняв зірку вгору і сказав: «Ось твій шлях, ти знову будеш на небі, де твоє світло несе радість усім, хто дивиться на тебе». Зірка засяяла яскраво ясним кольором, і раптом вона піднялася в небо, як хвиля світла, повертаючись на своє місце серед інших зірок. «Дякую тобі, Ліло», – сказала зірка, кидаючи останній промінь світла на землю. «Ти завжди будеш моїм другом». Ліло усміхнувся, повертаючись додому, знаючи, що він зробив добру справу. Він завжди допомагав тим, хто потребував підтримки, а на небі тепер сяяла ще одна зірка, що нагадувала про його вчинок. І так лісовий дух Ліло і зірка розійшлися, залишаючи ніч спокійною та наповненою світлом. На добраніч! Хай твої сни будуть спокійними та яскравими.